Вітаю на уроці музичного мистецтва. Наступна тема відеорозповіді – бальні танці, європейські. Мета – з'ясувати походження бальних танців, які танці входять до європейської програми змагань, у чому полягають особливості виконання деяких з них. В нашому сьогоденні в усьому світі для задоволення і розваг виконують бальні танці. Їх використовують на телебаченні, в шоу, в кіно, в театрі. Термін «бальні танці» походить від слова «бал», що означає танцювати. Вони зародилися як танці привілейованих класів, тоді як нижчі класи танцювали народні танці. Водночас походження багатьох бальних танців просліджується до народних. На певному етапі розколу суспільства на класи з'явились салонні танці, тобто бальні. В їх основу лягли побутові народні танці, які видозмінювались під впливом норм етикету та устрою життя привілейованих верств населення. Таким чином, бальний танець як один із видів хореографічного мистецтва є специфічною формою відображення історичної дійсності і як історичне явище він своїми коренями сягає в побутові форми народного танцю. Отже, історія розвитку бальних танців тісно пов'язана з історією суспільства. Зміни, що відбувалися в житті, рівень загальної культури знаходять своє відображення в художній творчості народу, а відповідно і у бальній хореографії. Безперечно, що до створення та розвитку бальних танців долучило свою фантазію не одне покоління талановитих хореографів, музикантів, виконавців, педагогів. Перші світські танці виникають у сімнадцятому столітті, в епоху середньовічного ренесансу, розквіту замкової рицарської культури. На бал запрошували численну кількість чоловіків та жінок високого соціального прошарку для танців. Для таких міроприємств характерні підвищена урочистість, суворий етикет і класичний набір танців, які слідують в заздалегідь визначеному порядку. Поряд з рухами і музикою невід'ємною частиною танцю була бесіда. Кожен танець, що мав свої настрої і теми, задавав визначений стиль не тільки рухам, але і розмовам. Світські бальні зібрання живуть і в нашому сьогоденні. Зокрема, традиційним танцювальним фестивалем вважається Віденський бал, який відбувається у столиці Австрії. Віденський бал як культурна спадщина людства охороняється ЮНЕСКО. Особливість цього заходу полягає в дотриманні бального протоколу, за яким бал відкривають юні пари танцюристів-дебютантів. Опівночі обов'язково має відбутися опівнічний виступ, а на світанку – закриття балу.
На рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть в європейський танець вдихнули нове життя африканська і латиноамериканська музично-танцювальні культури, тому деякі сучасні бальні танці мають африканське коріння, але добре замасковане технічною обробкою європейської танцювальної школи. У тисяча дев'ятсот двадцяті роки в Англії при імператорському суспільстві вчителів танців виникла спеціальна рада з бальних танців. Англійські фахівці стандартизували всі відомі на той час танці – вальс, швидкий і повільний фокстроти, танго. Так виникли конкурсні танці. І з тих часів бальний танець розділився на два напрямки – спортивний і соціальний танець. У тисяча дев'ятсот тридцяті – тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки число спортивних бальних танців збільшилося за рахунок того, що до них додалося п'ять латиноамериканських танців у такому порядку – румба, самба, джайв, пасодобль, ча-ча-ча. Зі спортивних танців почали проводити змагання, і тут сформувалися три програми – європейська, латиноамериканська і так звана десятка, куди входять всі десять танців. Всі бальні танці є парними. Пару складають кавалер і дама, які танцюють з дотриманням точок контакту. Дуже видовищною є програма європейських танців. Притаманною цій програмі є певна форма одягу. Партнерка повинна бути у довгій бальній сукні, а партнер має одягнути фрак чорного чи темно-синього кольору з галстуком або метеликом. Європейську програму складають п'ять танців: віденський вальс, повільний вальс, танго, повільний фокстрот, квікстеп.
Віденський вальс. Його походження приховане в далекому минулому, однак беззаперечним є те, що вальс не з'явився раптово і не є витвором одного покоління, а формувався протягом довгого часу. Правдоподібно, що вальс походить з лендлера, тобто з ще ранніх народних танців Південної Німеччини, що були поширеними вже у чотирнадцятому столітті, а утворилися, мабуть, ще раніше. Отже, вальс – це німецький танець, але завдяки таким австрійським композиторам, як Франц Шуберт, Йоганн Штраус, вальс став символом Австрії, а точніше кажучи, її столиці – Відня, звідси і назва танцю – Віденський вальс. Німецький вальс в Австрії мав більші можливості розвитку, ніж в Німеччині. У австрійському цісарському дворі народні пісні і танці завжди користувалися великою популярністю. На балах-маскарадах, народних гуляннях всі суспільні верстви із задоволенням танцювали вальс. Повільний вальс. Попередниками повільного вальсу, який в деяких країнах називають англійським вальсом, а в Англії коротко вальс, були віденський вальс, а також вальс Бостон, який з'явився на початку двадцятого століття у С Ш А. Оскільки темп віденського вальсу був досить швидким, то незабаром композитори почали писати музику, яка була набагато повільніша. Від цієї музики розвинувся новий стиль вальсу, званого бостоном, з повільнішими поворотами і довшим ковзаючим рухом. Приблизно тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в Англії утворився дуже впливовий Бостонський клуб і почав з'являтися новий стиль танцю – англійський, названий надалі повільним вальсом. Проте лише після тисяча дев'ятсот двадцять другого року цей танець стане настільки ж фешенебельним, як танго. Дивно, але те, що раніше пари танцювали у вальсі Бостон, дуже сильно відрізняється від того, що виконують зараз. Танго. Творців танго, так як і інших модних танців ритмічного стилю, слід шукати серед африканських рабів, які привозили свої танці, пісні та ритми у Південну Америку з часів колонізації в шістнадцятому столітті. Аргентинський письменник Ерос Нікола Сірі під час проведення надзвичайно глибоких досліджень, що стосуються походження танго, дійшов до висновку, що назва танцю походить від тангано, танцю африканських рабів.
Ще одна з версій танго, що це енергійний танець з категорії танців фламенко з Іспанії. З іспанським завоюванням Південної Америки танго разом з іншими народними іспанськими танцями було завезене з поселенцями до Аргентини. У минулому танго танцювали лише чоловіки, щоб здобути прихильність жінок, та згодом танець почали виконувати в парі. Танець відображає складні стосунки між закоханими, їх почуття одне до одного. Тангоманія почалася в Парижі тисяча дев'ятсот десятого року, перекинулася до Лондона та Нью-Йорка і практично не затихала під час Першої світової війни. Проте дорога танго не була всипана трояндами, було багато прихильників і не менше противників цього танцю. Повільний фокстрот. Дехто стверджує, що творцем фокстроту був американець Гаррі Фокс, актор водевілю, і здається, що це твердження найближче до правди. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Гаррі Фокс ввів на сцену театру, в якому працював, певну кількість класичних кроків, які танцювали під музику регтайм. Цей вид кроків, невідомий до того часу, одержав назву фокстрот. За іншою версією, назва танцю походить з англійського виразу фокстрот, що означає крок лиса або біг чи ходьба коня. На початку фокстрот був досить повільним танцем, який не мав чітко встановлених правил. Фокстрот сповістив появу нової ери в історії бальних танців і започаткував появу нової танцювальної техніки, що спирається на закони природного руху тіла. Існує велика кількість різноманітних ритмічних поєднань кроків у фокстроті. Він є найбільш важким танцем для вивчення через складний ритмічний характер руху. Комбінація швидких та повільних кроків створює велику кількість варіацій і приносить набагато більше задоволення, ніж танцювання всіх кроків в одному ритмі на кожен рахунок. А до цього абсолютно всі танці виконувались в одному темпі і ритмі. Фокстрот дав самий суттєвий поштовх для розвитку всіх бальних танців. Велика кількість фігур з фокстроту було запозичено для повільного вальсу, а не навпаки, як багато хто вважає. Квікстеп. Багато хто знає, що квікстеп – це швидкий фокстрот. У двадцяті роки багато оркестрів і джаз-бенди почали виконувати фокстроти в швидкому темпі, переходячи від чинного дев'ятнадцятого століття до буйного ритму двадцятого. Ті, хто умів танцювати фокстрот на балах, вечорах, були постійно невдоволені тим, Що якісь рухи неможливо танцювати, доводилося придумувати нові. Про ці проблеми писали багато популярних у той час газет. У програму танцювальних вечорів, щоб попередити любителів справжнього фокстроту, танець почали включати під назвою Quick Time Foxtrot, інколи Quick Time Steps і нарешті коротко Quick Step. Роком народження квікстепу вважається тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, коли оркестр Поля Вайтмана виступив у Великобританії. Сучасні рухи квікстепу, засновані колись на кроках фокстроту, сильно відрізняються від тих, які танцювали в двадцяті роки минулого століття. Стрибки в просуванні і на місці, підстрибування, під час яких обидві ноги партнерів відриваються від підлоги, ланцюжки ходів та інші оригінальні легкі рухи в парі – всі ці хореографічні мотиви явно або неявно, сильно змінившись або просто безпосередньо, потрапили в квікстеп.
Some people look down on me, but I don't give a rip. I stand barefoot in over yeah, with a baby on my hip. 'Cause I'm a redneck woman and I ain't no high-class boy. I'm just a product of the race, and I say, hey, I lady, and I keep my Christmas lights on on my back porch all year long. I know all the words to every overseas song. So here's to all my sisters out there keeping it kosher. Love you get a big hell yeah from the redneck girls like me. Hell yeah, hell yeah, I said hell yeah.